Любі хлопці і дівчата, дорослі і діти, дід Панас не може спати, пішов поглядіти, а чи є у лісі гриб. Дід грибар зі стажем, вліво глиб і вправо глиб. Буде щось, покажем. Дуже ранній іще час. Зараз сім нуль вісім, вже дев'ять. Але дідо наш Панас в такий час вже в лісі. Ось сонечко тільки сходить он там за горою, відблискує, а ми вже потихеньки суваємося. Доброго всім ранку! Слава Україні! Героям слава! Шановне панство, хоче дід подивитися, що робиться в лісі, бо з грибом сутужно. Що мене спонукало? Вчора грибний канал «Гриби Прикарпаття» переглянув. В їхніх краях у Миколи вже поліз біленький, я бачу, осінній. На грубій ножці, тверденький. Що робиться у нас, буду дивитися. Бо це сто кілометрів все-таки різниці, а сто кілометрів робить свою справу. Добре, пробуємо іти щось знайти. Так, друзі, півгодини я пройшовся, присів на перекур перший, поки сумно. Що ж, що мене ще спонукало сьогодні на пару годинок заскочити зранку до лісу? Бо я писав, говорив минулого разу, що гриб їжовик, що він собою представляє. Написали мені кілька коментарів відносно цього гриба. Андрій Берко сказав, їжте сміло, я ними завжди. Це мій один із глядачів. Ось я вже пару їжовиків підняв. Я їх завжди їм. Будьте спокійні. Ну, я, як завжди, з юмором йому віршик написав, бо думаю, чи я не вмру від того їжовика. От, чи в кому не впаду, з коми виходять. І поділюся з вами моєю відповіддю йому. Їжовик хек. Ага, він казав, що називають цей гриб ще хек, як рибу. От до чого я веду. Їжовик хек, як в боксі хук. Ох, і смачна була канапка. Ще чути мого серця стук. Це значить кома. Ще не крапка. Ось, з білими поки нема. Йдемо шукати.
Ось так, друзі, росте оцей гриб їжовик, по котрий я сьогодні фактично стопроцентно до лісу йшов. Ось такий він. Ось іще. Ага, витягається і менше. Ну хай буде. Ось іще. Вже цікаво провірити, що це за гриб і з чим його їдять. Ось іще. От такими росте кружками, полосками, стежечками. Ось іще два. Вже перевіримо, що він собою представляє. А може воно і смачно. Невеличка така полянка з лисичками. Ось. Хоча довго ходив, вони не попадались. Ми їх зараз визбираємо. Вже й лисички переходять замітно. Друзі, а ця красота нині пуста. Я неприємно здивований. Кінець серпня. Пусто в лісі. Ну що, друзі, крім красивих пейзажів наших букових лісів, нічим я сьогодні похвалитися не зміг. Я не всемогутній, але в шоку. Кінець серпня і ліс настільки пустий, я за роки рокенні своєї грибарської кар'єри такого не пам'ятаю. Це не червень, не липень, це кінець серпня. Я навіть пару днів тому закинув відео вроді двохрічної давності, за двадцять друге серпня. Так це були грибочки. Я навіть своє обличчя сьогодні показувати не буду, бо мені соромно. Але нічого я поробити не можу. Тішить одне, якщо цей гриб літній уже не лізе з землі, а осінній ще не лізе, то дай Бог, щоб він гарно висипався в осінньому варіанті. Я тільки буду радий і буде чим насолоджуватися. Я фактично йшов провірити буковий ліс, чи біленький не поліз, бо мене Микола спокусив з грибів Прикарпаття. Не поліз. Я тоді вже чисто принципово, думаю, заглянув в березини. Я березини пройшов, я навіть козарика, червоняка не знайшов ні одного. Грибів просто нема. Я кілька разів старався вгадати, коли грибів було менше, що може починається міжсезоння, а виявилося, що воно аж тепер наступило. Дійсно, той гриб перестав рости, а осінній ще не почав.
На цьому буду завершувати. Дві годинки прогулявся, переглянув, що робиться в лісі. Ось. Зібрав трішки оцих їжовичків, бо хотілося попробувати, що вони собою представляють. Трішки лисичок, пару сироїжок. Усе. Слава нашим Збройним силам! Хай Господь Бог оберігає кожного військового. І найшвидшої нам всім перемоги. До нових зустрічей. Хай щастить!